УКРТРУБОІЗОЛ завершив виконання стратегічного замовлення на виробництво сталевих труб великого діаметру для об'єктів газотранспортної системи «УКРТРАНСГАЗ». Про це розповів генеральний директор заводу Павло Стебловцев. За останні роки це одне з найбільш важливих замовлень для вітчизняного виробника трубної продукції об'ємом понад 700 тонн. Виконання цього замовлення передувала ґрунтовна робота, в якій були задіяні не лише служби заводу, а й незалежні випробувальні центри та лабораторії, незалежні інспекційні організації та логістичні центри. Щодо інших новин тижня. Сервісна компанія «Горизонти» здійснила технологічний прорив у сфері геофізичних досліджень свердловин. ТОВ НТП «Бурова техніка» успішно провела встановлення цементного ізоляційного моста під тиском за допомогою coiltubing обладнання. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK НКЦ. Більше новин читайте на нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.